Привіт, друзі! Це черговий дайджест із головними новинами за минулий тиждень від «Часу Чернігівського». Поїхали! Росіяни продовжують обстрілювати Чернігівщину. За минулий тиждень зафіксували триста п'ятдесят один обстріл. Під ударом опинилися п'ятдесят вісім населених пунктів. Зафіксували також шістсот шістдесят шість вибухів. Поранень зазнали троє людей. Тричі ворог обстрілював центр Чернігова, намагався поцілити у телевежу. А більшість обстрілів у прикордонні – це еф пі ві-дрони. За тиждень захисники неба на Чернігівщині знищили сто вісімдесят одну ворожу ціль. Це майже вдвічі більше, ніж за позаминулий тиждень. Це спільна робота сил П П О, підрозділів Зе Ес У, Нацгвардії та прикордонників. Судячи з їх результативності, можна сказати, що заходи з посилення П П О дають свої плоди. Зокрема, допомогу військовим надає обласна військова адміністрація, закуповує РЕБ та спецзасоби. Попри постійні обстріли та воєнні дії, на Чернігівщині працюють школи у багатьох громадах. Одна з таких шкіл у Кіптівській громаді. Тут є обладнане укриття, працюють генератори, що дозволяє вчитися очно. Детальніше про роботу школи можете переглянути у нашому відеоматеріалі. У Чернігові тимчасово не працює центральний ринок. Вочевидь, це пов'язано із недавнім прильотом по телевежі. Напередодні Чернігівська міська рада повідомляла про її пошкодження і обмеження перебування біля вежі в радіусі двохсот метрів. Ринок не працюватиме до сьомого листопада. Як до цього ставляться підприємці, можете переглянути у нашому відеосюжеті на Ютубі або Фейсбук. Футбольний клуб «Кудрівка» з Чернігівщини тридцять першого жовтня зіграв із клубом «Оболонь» з Києва. Гра відбулася у рамках одинадцятого туру Української прем'єр-ліги та завершилася з рахунком один нуль на користь сіверської команди. У турнірній таблиці «Кудрівка» наразі займає одинадцяту сходинку. Наступний матч команда зіграє шостого листопада з футбольним клубом «Колос» з Київщини. Сподіваюся, вам було цікаво. Коментуйте, ставте вподобайки і підписуйтеся на «Час Чернігівський». Гарного вам тижня!